Привіт, привіт усім! Ось завітала в магазин "Українські подарунки, вишиванки". І тут є все, що завгодно, на будь-який смак, на подарунки і собі прикрасити себе, свою домівку. Ціни нормальні такі. Не шкода потратити на таку красу. Сувенірів і по Кривому Рогу є, починаючи від магнітиків, закінчуючи стопочками і чашечками, і з Україною, з українською символікою. Все, як ми любимо. Ну, крім того, вишиванки. Вишиванки теж різного розміру на діточок, на жіночок і на чоловіків. Подивіться, яка краса червоного кольору і будь-якого іншого. Як ви бачите, там і сині, і жовті кольори, і зелені, як у пана Зеленського. Є роздягалки, де можна все це приміряти. Ось так ще пройду, покажу, що тут я побачила. І ось, наприклад, ціна ось така даної вишиванки, як ви бачите, тканина, мабуть, льон. Ось такий рукавчик. Магазин знаходиться в моєму місті, в Кривому Розі, на проспекті Поштовому. Тому будете в центральному міському районі, заходьте. А це такі підв'язочки, шнурочки такі, щоб підперезатися. І ось мені подобається така жовта з синіми квітами блузка. І на діточок, звичайно, теж дуже гарно. Можна їх вбрати, що завгодно. Так, і тут іще рушнички, хусточки. Якщо подарунок, то можна його спакувати в коробочку. І зараз ще вітрини покажу з вулиці, як оформлені.
Ось такий магазинчик. Ось так тут у нас стоїть модель, вбрана в платтячко. Ось одне вікно на вітрині. Інформація про сайт в Інстаграм. Можете підписуватися. Така емблемка. Так. І ось іще такі вироби. І ось іще. І така мені подобається на чоловіка. Гарна. І зараз іще ось тут. О, отут червоного кольору. На родину. Батько, мати і діти. Всім пока!